Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо один з найпотужніших інструментів для аналізу ринку – індикатор Smart Money Concept. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у трейдингу або хочете покращити свої навички, то це відео саме для вас. В трейдингу важливо не тільки правильно вибрати активи, але й вміти правильно аналізувати ринок. Індикатор Smart Money Concept – це один з найбільш ефективних інструментів для визначення важливих рівнів підтримки та опору, а також точок розвороту. Сьогодні ми розберемо, як його використовувати, щоб отримати точні сигнали для торгівлі. Після перегляду цього відео ви зможете додавати індикатор Smart Money Concept на TradingView, розуміти, як його налаштувати для максимального результату і використовувати його для прийняття обґрунтованих рішень щодо входу та виходу з ринку. Ви навчитеся використовувати цей індикатор у своїй стратегії для поліпшення своїх результатів. Smart Money Concept – це індикатор, який включає багато функцій, які важливі для аналізу ринку згідно з концепцією Smart Money або Smart гроші. Ось основні особливості, які цей індикатор пропонує трейдерам: повне маркування внутрішньої структури ринку та структурність свінгів в реальному часі. Індикатор автоматично позначає основні структури на графіку, щоб допомогти вам зрозуміти, де ринок знаходиться в даний момент і в якому напрямку він може рухатися далі. B O S – це сигнал вказує на зміну тренду. Якщо ринок ламає важливі рівні підтримки або опору, це є сигналом для розуміння, що тренд може змінюватися. Індикатор позначає ці зміни для вашої зручності. C H O C або Change of Character – це ще один сигнал, який допомагає трейдерам визначити, коли ринок змінює свій характер. Наприклад, якщо ринок переходить з бичачого тренду до ведмежого, індикатор відображає цю зміну. Ордер блоки. Індикатор вказує на зони ордерних блоків, які є критичними для розуміння, де відбуваються великі торги смарт-інвесторів. Бичачі і ведмежі ордерні блоки – це рівні, на яких ринок ймовірно відреагує. Equal Highs and Lows. Індикатор допомагає визначити рівні рівних максимумів і мінімумів, що можуть бути використані для виявлення можливих точок розвороту на ринку. Gap або ж імбаланс. Індикатор знаходить так звані розриви справедливої вартості, коли ринок може бути недооцінений або переоцінений. Це допомагає трейдерам визначати зони, де ціни можуть повернутися. Попередні highs і lows. Індикатор також позначає попередні максимуми та мінімуми, що дозволяє трейдерам враховувати ці рівні при плануванні входу чи виходу з ринку. Преміум та discount. Індикатор позначає преміум і discount зони, що вказують на різницю в цінах відносно справедливої вартості. Це допомагає зрозуміти, чи є поточна ціна високою або низькою для покупки або продажу. Можливості для налаштування стилю індикатора. Індикатор дозволяє змінювати стиль виведення цих концепцій на графіку, щоб вони були більш помітними або зручними для аналізу. Цей індикатор створений для того, щоб допомогти трейдерам працювати за концепцією Smart Money і здійснювати більш точні та обґрунтовані рішення на ринку. Після налаштування і вивчення сигналів ви зможете використовувати його для аналізу і прогнозування рухів ринку з високою точністю. Тепер давайте перейдемо до того, як додати індикатор Smart Money Concept на графік у TradingView. Перш за все, відкрийте сайт TradingView та увійдіть у свій аккаунт. Якщо ви ще не зареєстровані, створіть аккаунт, це безкоштовно. Посилання для реєстрації зможете знайти під відео. Після того, як ви увійшли в аккаунт, виберіть актив, який хочете аналізувати, наприклад, біткоін або будь-який інший актив, який вас цікавить. Тепер на верхній панелі інтерфейсу знайдіть кнопку індикатори і натисніть на неї. Це відкриє меню, в якому можна знайти всі доступні індикатори. У полі пошуку введіть Smart Money Concept. Коли ви знайдете цей індикатор, зверніть увагу, що поруч буде вказано, скільки людей використовують цей індикатор. Велика кількість користувачів свідчить про його популярність і ефективність, що підтверджує, цей індикатор дійсно допомагає трейдерам приймати точніші рішення. Просто натискайте на індикатор, і він автоматично додасться на ваш графік.
Після того, як індикатор з'явиться на графіку, не забудьте зберегти його, щоб мати можливість повернутися до нього пізніше. Тепер ви успішно додали індикатор Smart Money Concept на ваш графік у TradingView і готові до подальшого аналізу. Тепер розглянемо налаштування індикатора Smart Money Concept, щоб ви могли налаштувати його під свої потреби для точнішого аналізу ринку. Mode режим. Це налаштування дозволяє вибрати, чи ви хочете бачити історичні дані, чи тільки поточні. За замовчуванням встановлено Historical або історичний режим, який показує всю історію даних на графіку. Якщо ви виберете Present або поточний, то індикатор буде відображати лише останні дані. Style або ж стиль. Тут можна вибрати стиль відображення індикатора. Є два варіанти: кольоровий або монохромний. Кольоровий — це стандартний стиль, де різні елементи індикатора мають різні кольори для легшого розрізнення. Монохромний. Весь індикатор буде відображатися одним кольором, що робить графік менш яскравим, але іноді зручним для деяких трейдерів. Кольорові свічки. Це налаштування дозволяє відображати свічки на графіку, засновані на внутрішній та свінговій структурі, які визначає індикатор. Це допомагає краще зрозуміти, як ці індикатори впливають на ринок. Внутрішня структура включає показ внутрішніх структурувань з використанням маркерів B O S або Break of Structure та C H O H Change of Character. Вони допомагають визначати точку зміни тренду на ринку. Фільтр конвергентності. Цей фільтр дозволяє виключити незначні прориви внутрішньої структури. Це означає, що ви будете отримувати тільки важливі сигнали, що насправді можуть вплинути на ринок. Свінгова структура показує більш значущі точки свінгової структури, використовуючи маркери B O S та C H O H з більшими лініями. Це допомагає визначати основні рухи ринку. Точки свінгу відображає маркери для точок свінгу, таких як вищий максимум, вищий мінімум, нижчий максимум та нижчий мінімум. Ці точки допомагають зрозуміти, куди може рухатися ринок. Внутрішні ордерні блоки включає відображення внутрішніх ордерних блоків і дає змогу вибрати, скільки з них буде відображено на графіку. Це дозволяє побачити зони, де відбуваються великі торги, що можуть вплинути на ринок. Свінгові ордерні блоки включає свінгові ордерні блоки і дозволяє вибрати, скільки з них буде відображено на графіку. Це також допомагає з'ясувати ключові рівні для торгівлі, рівні рівних максимумів і мінімумів. Відображає маркери для рівних максимумів та мінімумів Equal High, Equal Low, що можуть свідчити про зони можливих розворотів або важливих рівнів підтримки та опору. Підтвердження барів. Цей параметр дозволяє налаштувати, скільки барів потрібно для підтвердження символу Equal High, Equal Low на графіку. Це дає змогу уникнути фальшивих сигналів. Розриви справедливої вартості відображає прямокутники, які підкреслюють зони на графіку, де існують дисбаланси, неповна ціна на ринку. Це допомагає побачити зони, де ціни можуть повернутися. Автоматичний поріг. Це налаштування дозволяє фільтрувати незначні розриви справедливої вартості, автоматично визначає, які з них важливі для аналізу. Таймфрейм дозволяє вибрати таймфрейм для виявлення розривів справедливої вартості. Ви можете налаштувати, чи хочете ви працювати з коротшими або довшими періодами часу. Розширення розривів F V G. Це налаштування дозволяє вибрати, скільки барів буде розширено для відображення розривів справедливої вартості на графіку. Ви можете налаштувати, як далеко ці зони повинні бути продовжені на графіку. Високі та низькі рівні з багатофреймовим аналізом. Це налаштування дозволяє відображати попередні максимуми та мінімуми з різних таймфреймів, щоденних тижневих і місячних. Це важливо для визначення значущих рівнів на різних масштабах. Преміум та дискаунт зони. Це налаштування дозволяє відображати зони преміум, дискаунту та рівноваги на графіку. Вони показують, коли ціна активу є високою або низькою відносно справедливої вартості, що може вказувати на можливі точки для покупки або продажу. Ці налаштування дозволяють вам точно налаштувати індикатор під ваші потреби, що робить його дуже гнучким і ефективним інструментом для аналізу ринку. Всі ці функції допоможуть вам точно визначити важливі точки на графіку, де варто звернути увагу про прийняття торгових рішень. Тепер давайте детально розглянемо, як працює індикатор Smart Money Concept на графіку і чому він є настільки ефективним для трейдерів, які використовують стратегію Smart Money. Після цього ви зможете на сто відсотків використовувати його у своїй торгівлі та отримувати точні сигнали. Автоматичні мітки C H O H та B O S. Індикатор автоматично додає мітки C H O H Change of Character та B O S Break of Structure, що дозволяє точно ідентифікувати зміни ринкової структури. Це неймовірно корисно для визначення тренду, адже ці мітки показують, коли ринок змінює свій напрямок. Ви побачите на графіку внутрішню структуру, яка показує частіші мітки в межах більших структур. Коли з'являються мітки Equal High та Equal Low, рівні рівних максимумів та мінімумів, це вказує на потенційні точки розвороту ринку. Цей індикатор насправді працює дуже добре, оскільки він постійно дає точні сигнали про зміни в ринковій поведінці і, що важливо, це відбувається в реальному часі. Свінгова ринкова структура. Окрім внутрішньої структури, індикатор також показує свінгову ринкову структуру, використовуючи більші мітки для B O S та C H O H, що дозволяє побачити великі прориви ринку і розвороти трендів. Важливо зазначити, що ці мітки мають товстіші лінії і більший шрифт, що допомагає чітко визначити важливі моменти на графіку. Під час торгівлі внутрішніми структурами вам варто звернути увагу і на ці великі структури, оскільки вони дають більш точні сигнали щодо великих змін ринку. Ордерні блоки. Індикатор також дозволяє відображати ордерні блоки, що є зонами, де великі інституційні учасники відкривають свої позиції. Це одна з найбільш важливих функцій індикатора, оскільки ордерні блоки вказують на те, де зібрано великий обсяг ліквідності. Використовуючи ордерні блоки, ви можете визначити точні точки для входу та потенційні цілі. Це дозволяє точно планувати свої торгові стратегії на основі реальних рівнів підтримки та опору. Підтвердження бичачого входу. Індикатор має потужну функцію підтвердження входу, яку ви зможете використовувати для точних рішень. Ось як це працює. Якщо ціна пробиває ордерні блоки, індикатор розглядає їх як погашені, і ці блоки зникають з графіку. Це дозволяє чітко побачити нові актуальні рівні для торгівлі. Окрім основних функцій, індикатор Smart Money Concept має й інші можливості, які допомагають визначити важливі рівні для торгівлі. Наприклад, ви можете використовувати попередні максимуми та мінімуми, сильні рівні та свінгові ордерні блоки як стоп-лоси. Це дозволяє точніше планувати свої угоди і захистити капітал. Крім того, ви можете використовувати зони преміум та дискаунту для визначення потенційних точок входу. Індикатор автоматично позначає рівновагу та розриви справедливої вартості, що дозволяє трейдерам точно знаходити зони для отримання прибутку або входу в ринок. Чому цей індикатор настільки ефективний? Індикатор Smart Money Concept не просто позначає різні рівні та структури.
Він надає точні сигнали для трейдерів, які хочуть працювати за стратегією Smart Money. Це означає, що ви отримуєте інформацію про ринок, яку використовують інституційні трейдери, щоб приймати обґрунтовані рішення. Завдяки чітким маркерам, таких як B O S, CHoCH або Equal High, Equal Lows, ордерні блоки та зони Premium Discount, цей індикатор допомагає вам бачити ринок так, як це роблять професіонали. Якщо ви хочете покращити свої навички трейдингу та отримувати точні сигнали для входу та виходу, цей індикатор стане вашим надійним помічником. Не бійтеся експериментувати з ним і налаштовувати під свої стратегії. Він дійсно працює і допоможе вам приймати обґрунтовані торгові рішення. Якщо вам сподобався індикатор Smart Money Concept, то я хочу звернути вашу увагу на інші потужні інструменти, які пропонує LuxAlgo. Вони не тільки надають безкоштовний індикатор, але й мають платні варіанти, які містять ще більше функцій для ефективного трейдингу. Платні індикатори LuxAlgo надають додаткові інструменти та сигнали для ще точнішого аналізу ринку, що дозволяє підвищити ефективність ваших торгових стратегій. Це чудова можливість для тих, хто хоче вийти на новий рівень трейдингу, маючи доступ до більш гнучких налаштувань і потужних сигналів. Зараз у вас є можливість приєднатися до LuxAlgo через моє посилання і отримати один місяць безкоштовного користування їхніми платними індикаторами. Це чудова можливість для початківців, щоб спробувати сервіси безкоштовно, навчитися користуватися інструментами і отримати досвід, який допоможе вам швидше адаптуватися до реального трейдингу. Крім того, я буду надавати повну підтримку і допомогу при використанні індикаторів LuxAlgo. Ви зможете звертатися до мене з будь-якими запитаннями та отримувати персоналізовані поради, щоб максимізувати результати своєї торгівлі. Особливо для початківців цей безкоштовний період є дуже корисним. Ви зможете освоїти сервіс, отримати досвід і підготуватися до того, щоб торгувати з реальними грошима. Для тих, у кого ще невеликий капітал або відсутній досвід, цей період допоможе набратися впевненості, і коли почнете платити за підписку, вам буде значно легше торгувати та приймати обґрунтовані рішення. Щоб скористатися цією чудовою можливістю, просто переходьте за моїм посиланням в описі під відео, реєструйтеся і отримуйте бонуси. Не втрачайте шанс покращити свої трейдингові навички разом з LuxAlgo. Ну що ж, друзі, ми підійшли до кінця цього відео. Сьогодні ви дізналися багато корисної інформації про індикатор Smart Money Concept. Тепер ви знаєте, як правильно додавати його на TradingView, як налаштувати і використовувати його для аналізу ринку, і чому цей індикатор є таким ефективним для прийняття точних торгових рішень. Важливо підкреслити, що вся ця інформація, яку я вам надав, є абсолютно безкоштовною. Це те, за що інші люди можуть стягувати великі гроші, але я подаю все це безкоштовно, щоб ви могли покращити свої навички і стати успішними в трейдингу. Тому, якщо це було корисно для вас і ви хочете більше таких відео з глибокими поясненнями і реальними прикладами, обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте лайк, якщо вам сподобалося це відео, і напишіть у коментарях, які індикатори або стратегії ви хочете розібрати наступними. Я завжди радий чути ваші побажання. І пам'ятайте, що підписка на канал дасть вам доступ до безлічі корисних відео, які допоможуть вам стати кращими трейдерами. Не забувайте, що ви отримали цінні знання і можете застосовувати їх прямо зараз для покращення своїх торгових результатів.